Вітаю вас у студії програми «Очі». Ми вже готові розповісти про головні події двадцять другого лютого. Тож далі дивіться про таке. По російському бізнесу коктейлями Молотова у Львові невідомі підпалили три банки.
Вийшла, а тут вже все горить, і приїхала пожежна, почали бігати охоронці з банку, будити людей.
Два роки без Януковича. Доленосні рішення парламентарів за двадцять друге лютого.
Був деякий страх, пам'ятаю.
У Львові стартувала програма електронних звернень до міськради.
Для того, щоб петицію було розглянуто, необхідно набрати тисячу підписів.
Відразу три російські банки горіли у Львові. Уночі невідомі дотла спалили одне з приміщень фінустанови. Ще дві філії суттєво пошкодили. Зловмисники розбили вікна, а усередину вкинули пляшки із запалювальною сумішшю, так звані коктейлі Молотова. Один із банків розташований на першому поверсі житлового будинку. Відтак через сильне задимлення та вогонь дванадцятьох мешканців евакуювали.
Палали сьогодні уночі одночасно аж три відділення російських банків на вулиці Стрийській, Івана Франка та проспекті Чорновола. Боротися з російським бізнесом зловмисники вирішили радикально. Приміщення закидали коктейлями Молотова.
Невідома особа розбила вікно банку і закинула, закинула туди пляшку з запалювальною сумішшю. В двох випадках була пожежа.
Якщо на Стрийській вогонь знищив лише приміщення банку, то у центрі міста полум'я пошкодило ще й житловий будинок, у якому розташована фінустанова.
Вийшла, а тут вже все горить, і приїхала пожежна, почали бігати охоронці з банку, будити людей, щоб ми виходили, тому що насправді весь будинок був в диму і ну, ще пощастило, що перегородки між поверхами желізобетонні, а не дерев'яні.
На щастя, ані працівники банку, ані сусіди не постраждали, їх вчасно евакуювали надзвичайники. А от майно врятувати не вдалося. Полум'я вщент знищило папери, меблі та всю оргтехніку.
Загалом вогонь знищив близько двадцяти п'яти метрів квадратних речей банку. І що саме головне, була реальна загроза мешканцям, які проживали на верхніх поверхах, оскільки вогонь пошкодив перекриття між першим і другим поверхом.
Зловмисники посягнули ще на одну філію російського банку, що на проспекті Чорновола. На щастя, там вибухова суміш не розгорілася. Усі три банки у різних районах міста, проте злочинці підпалили їх майже одночасно, о першій ночі. Поліцейські підозрюють, підпал скоїла група злочинців. А тим часом дипломати б'ють на сполох. Такий акт вандалізму негативно вплине на результат чергового референдуму у Нідерландах, де вкотре вирішуватиметься доля України у Євросоюзі.
Євген Глібовицький, політолог. Злий як чорт з самого ранку. Купа людей з дипломами про вищу освіченість аплодують вандалізму проти Сбербанку Росії у Львові.
Якщо не розумієте переваг дотримання закону, в принципі, то поясню простіше. Дикуни, які вандалізують банки, нам аукнуться на голландському референдумі у квітні місяці.
Наразі зловмисників розшукують правоохоронці, їм загрожує до десяти років ув'язнення. До того ж, аби уникнути нових підпалів, полісменів зобов'язали посилено охороняти банківські установи міста. Наталя Кулик, Василь Скопик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
Два роки тому, двадцять другого лютого, вперше в історії України депутати Верховної Ради відсторонили від обов'язків президента Віктора Януковича. Разом із гарантом-втікачем з країни виїхали його соратники, тодішні міністри, очільники силових відомств. Голова Верховної Ради Володимир Рибак подав у відставку. Доля держави на декілька днів опинилась у руках віце-спікера львів'янина Руслана Кошулинського. І саме двадцять другого лютого депутати зробили один із найважливіших кроків. Регіонали та тодішні опозиціонери обрали голову Верховної Ради, а разом із тим виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Про один із найважливіших днів для української історії у інтерв'ю розповів Руслан Кошулинський.
Поки Янукович вивозив накрадене і поспіхом виїжджав із країни, два дні, двадцяте та двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого, стали найважчими у політичній кар'єрі свободівця Кошулинського. Він залишився єдиним легітимним представником тодішньої влади і повинен був унеможливити повернення втікача.
Я не собираюсь подавать в отставку. Я законно избранный президент.
Тодішня Верховна Рада відновлює Конституцію дві тисячі четвертого і поспіхом голосує.
Не було ні голови Верховної Ради, ні президента, виконуючого обов'язки, але ми призначали тоді відповідальних за силовий напрямок. Зокрема, це є ес бе у, це є прокуратура, це є Збройні сили і виконувачі обов'язки Міністерства внутрішніх справ. Відправили відставку міністра освіти. От Табачника це було так вагомо, повернули у державну власність Межигір'я.
У нас жодний закон, який ми зараз ухвалюємо, не має практично юридичної сили. У нас немає президента, який це підписує. У нас жодний закон зараз не працює.
Тож парламентарі обирають спікера, який водночас виконуватиме обов'язки нового президента.
За двісті вісімдесят вісім, проти нуль, утрималося чотири, не голосувало тридцять чотири. Народ оголошує народного депутата Турчинова Олександра Валентиновича Головою Верховної Ради. Прошу зайняти своє місце.
Виходили з позиції підтримки. Хто скільки мав, яка фракція є найбільша. Звісно річ, тоді фракція «Батьківщини» мала найбільше, близько дев'яноста, і вона мала право, так як мала найбільшу підтримку громадян України, виставляти свою кандидатуру.
Тодішня Верховна Рада мала спільне завдання максимально швидко долати наслідки режиму Януковича. Аби легітимно приймати рішення, довелось переконувати і навіть тиснути на регіоналів та комуністів, без яких не було б більшості. І це попри чутки про присутність російських військ у Криму.
Навіть обговорювалася тема створення ще одного, ну скажімо, запасного місця управління.
країною, тобто не в Києві. Розуміли про те, що по прямій до Києва дуже близько від кордону з Росією, розуміли про наступ, який можливий, і знаючи стан Збройних сил на той момент, з двадцятого по двадцять третє число ми діяли дуже динамічно і дуже правильно. Пізніше вже, коли не стало Майдану, коли регіонали вже опірилися, от тоді було складніше. От тоді більше нічого не залишалося, ми відчували, що треба йти в відставку.
Христина Лучанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Минуло два роки відтоді, як українське суспільство кров'ю задекларувало свою європейську приналежність. З тих пір Небесна Сотня поповнилась тисячами загиблих із Східного фронту. Із замовників розстрілів на Майдані ще досі ніхто не сів на лаву підсудних, а в країні змінились хіба тарифи на комуналку і курс валюти. Та поки в державі розмірковують, з якого боку все ж взятись до реформ, українці вшановують пам'ять своїх героїв.
Пані Ірина згадує події Майдану зі сльозами на очах. Її брат важко хворів, пережив інсульт та, попри все, не міг залишатись осторонь від ідей революції, за які загинув на Інститутській. Вона запевняє, брат Володимир розумів, що зміни в країні не будуть миттєвими.
Те, що зараз відбувається, це є, як то кажуть, процеси, які повинні відбуватися, тому що просто так систему зламати неможливо. І пройде ще багато років.
Декілька сот людей зібрались на полі почесних поховань Личаківського кладовища, аби вшанувати подвиг Небесної Сотні. Можновладці поклали квіти до могил галицьких героїв, духовенство провело панахиду. Керівники області запевняють, що подвиг людей, які загинули на Майдані, ніхто не забув, і їхні вимоги таки будуть виконані.
Процес істотно затягнувся, і дійсно сьогодні дуже велика частина суспільства вправі ставити питання, чому так, і чому так мало людей покарано, чому так мало справ передано до суду, чому, на жаль, далі зберігається в Україні високий рівень корупції.
До пам'ятного віча долучився молодший сержант Нацгвардії Володимир Струк. Після Майдану він зголосився поїхати у зону АТО, де був поранений. Чоловік переніс більше двадцяти операцій і вважає, що все це не намарно.
Ну, якщо наша влада почне трошки більше думати головою, а не одним місцем, вибачте, то думаю, щось зміниться до кращого.
До акції в центрі міста долучились і художники. Тут, в павільйоні біля пам'ятнику Шевченкові, вони організували виставку картин та інсталяцій, присвячених Революції Гідності та війни на Сході. Роман Микитюк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
І комфортно, і економно. Львівські тепловики вчать мешканців багатоповерхівок економити гуртом. Потепління, яке прийшло в наше місто, дозволить зменшити суми в платіжках львів'ян. Наскільки – це вже залежить від відповідальності самих споживачів. Відтак, якщо стовпчик термометра на дворі подолає позначку плюс шість, мешканці можуть перекрити подачу тепла до будинку самостійно.
В дні, коли на дворі сприятлива погода, працівники Львівтеплоенерго подають максимально низький теплоносій відповідно. Та інколи й цього забагато. Аби перегріву в квартирах не було, в підвальному приміщенні багатоповерхівки, де є загальнобудинковий лічильник, можна перекрити кран. Відтак, якщо умов дотримуватися і щоранку зі згоди сусідів відмикати опалення, наступного місяця сума в платіжках мешканців може зменшитися навіть удвічі.
В даному положенні вона є відкрита, в такому положенні вона закрита. Йшло дванадцять кубів, так як є інерційний, воно зараз почне падати цифра. Саме зчитування інерційне. десята година, одинадцята. Це є ранок. Закриваємося. Вечір, ну, сонце зайшло, відповідно, вже відчуваються якісь там, ну, по температурі коливання зовнішні. І можна відкриватися при заході сонця. Візьмемо вже по максимуму. В половину ви можете зекономити.
Відсьогодні львів'яни можуть надсилати електронні петиції до міськради. Опублікувати своє звернення можна на спеціально створеному сайті. Для того, щоб пропозицію розглянули посадовці, вона має набрати тисячу електронних підписів за два місяці від моменту публікації. Подати електронне звернення можна, зареєструвавшись на сайті Єдиної системи місцевих петицій або скориставшись системою Банк ай ді. Посилання на цей ресурс можна знайти на сайті міськради. Опісля того, як петиція набере необхідну кількість підписів, вона потраплятиме до рук міського голови. Переглянувши прохання, Андрій Садовий повинен скерувати своє рішення на розгляд профільних комісій.
Називаємо як петицію, наприклад, додати нові адміністративні послуги в електронному вигляді, обираємо категорію, викладаємо суть справи, зміст, і при необхідності можна додати зображення. Для того, щоб петицію було розглянуто, необхідно набрати тисячу підписів, і протягом місяця міська рада Львова виходить з відповіддю по результату розгляду цієї петиції.
Для боротьби із російським режимом у Львові ініціюють створення всеукраїнського громадського руху національно-політичних сил. Львівська інтелігенція боротиметься із пропагандою окупантів. Першим кроком став форум громадських організацій. Перш за все, учасники заходу вирішили розробити інструкції з інформаційної безпеки для військових.
Ми мусимо громадськість не тільки говорити і обурювати, критикувати. Ми так само відповідальні за цю війну, яка йде, і за долю своєї країни.
Міжнародний день рідної мови у Львові відзначили на віче. Громада хотіла достукатись до влади із вимогою захистити українську мову. Кількасот людей, незважаючи на дощ, зібрались біля пам'ятника Шевченкові. Учасники акції співали українські пісні, читали власні вірші та закликали підтримувати й популяризувати українську мову.
Народ, який не розуміє значення і могутності української мови, стоїть далеко від української державності, від своєї державності.
Я вважаю, що тільки завдяки мові українська нація ще зберігається, вона є єдиною, і без мови в нас немає нічого.
Антонич удома. Таке своєрідне музичне дійство представили у Львові. Українські та польські митці на сцені театру Заньковецької читали вірші та грали на незвичних інструментах. Усе, аби показати по-новому найвідомішого та водночас наймістичнішого українського поета минулого сторіччя. Як письменник Юрій Андрухович, співачка Уляна Горбачевська та музиканти із сусідньої Польщі об'єднались на сцені, бачили і наші журналісти. Поки на сцені тривають останні приготування, у залі аншлаг.
Антонич – це така постать, яка є фактично невичерпною, яка потребує перепрочитання все в нових і нових контекстах.
Антонич і музика – це речі, які обов'язково повинні бути, тому що собі важко уявити взагалі поезію без, без музики, і особливо таку лірику, таку е, поезію, як Антонича.
Аби Антонич звучав містично, польські музиканти привезли й незвичні інструменти. В їхньому арсеналі каміння, ланцюги та навіть старовинний фідель, аналогів якому у світі немає.
Podstawie wykopaliska.
Інструмент називається фідель.
Był zatopiony w studni przez
Його колись дістали із криниці, він був затоплений.
od tysiąc sześćset dwudziestego roku.
Пізніше відновлений і відреставрований.
Ja myślę, że tak, nie ma, nie ma żadnych przekazów ustnych, żadnych opowieści o tym instrumencie, jest tylko to, co udało się wykopać.
Думаю, він унікальний, тому що жодних усних переказів про щось подібне немає.
Відтак на сцені під відео звуки незвичних інструментів звучали вірші Богдана Ігоря Антонича. Лише у знаковому для автора місті Львові його поезія звучить так по-справжньому, запевняє письменник Юрій Андрухович, тому й імпровізувати на львівській сцені набагато легше.
Львів, як жодне інше місто, мусить Антоничеві ще чимось віддячити, так, і віддячувати. І тому у нас не було сумнівів щодо того, де зіграти цю прем'єру. Це дуже складний проект, його не можна просто так куди-небудь привезти і поставити на сцені все, що потрібно. Його треба довго готувати.
Саме тому гастролювати з цим проектом організатори наразі не збираються. Виняток зроблять лише для Польщі, оскільки перформанс об'єднав митців двох країн. Повторять дійство «Антонич удома» згодом у Вроцлаві. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ. Переглянути усі матеріали цього випуску ви вже можете на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах. Я ж прощаюся, побачимось у наступних випусках програми «Очі».